Всім вітання у моєму в'язальному просторі, і сьогодні ми будемо говорити про те, що часто залишається за кадром, а саме страх початку нового. В'язання, нова ідея, хобі чи просто новий життєвий етап. Чому нам буває так складно стартувати, навіть коли ми горимо бажанням це зробити? Це дуже особиста тема, тож я щиро запрошую вас ділитися своїм досвідом у коментарях. Які нові речі ви відкладали і чому? І це не обов'язково має стосуватись в'язання, хоча я говорю саме в контексті нового процесу або нового хобі.
І медитувати я буду під свій светр, який придумала сама. Тобто, як знаєте, як ото в думку впало, так і в'язала. Це все з мікс залишків більше пряжі, тобто це залишок ангорки, моточок, який був у мене бавовни, бо тільки один купила по шаленій скидці в Німеччині. А це взагалі купила а-ля шкарпеткова, ну вона була <laughs> далеко не шкарпеткова, а ціла синтетична. І мені подобається, що виходить. Зараз творю. І дуже хочу його завершити, тому буду разом з вами брати хоча б в розмовні відео такі і в'язати. Бо, як правило, здавалось би, зараз светр і хочеться в'язати футболки, але мені дуже хочеться завершити і цей светрик, і розпочати щось новесеньке вже. У мене багато є ідей, але про ці всі ідеї я буду розповідати вам у наступних своїх відео.
Ну що ж, повертаємося до теми страх початку нового. Ось, наприклад, в мене майже тиждень я наважуюсь на в'язання нового процесу. У мене вже все є, готово. Нитки, ескізи, ідеї, інструменти, але руки не тягнулись. Наче щось зсередини тормозило. Я постійно знаходжу відмовки по типу завтра, ось ще завершу і потім розпочну нове. І здавалось би, логічно, але якийсь дивний тормоз постійно спрацьовує всередині. І таке трапляється в мене не вперше. У мене вже сотні процесів позаду, але новий виклик, страх все є. Ніби вперше знову починаю. А якщо говорити про нові напрямки або хобі, то тут взагалі страх незрозуміло звідки береться. І хоч виправдовую себе, що не маю часу, але тут одразу спрацьовує думка: людина знаходить час для всього, що дуже хоче. Тож, чому ми боїмося початку? Особисто для себе я виділяю 4 основних причини. І перш ніж я почну про них говорити, дуже прошу вас поставити вподобайку цьому відео. Адже у вас це займає пару секунд, а для мене це дуже приємно і говорить, що моя робота зроблена не дарма. А також не забудь поділитись відео з друзями, щоб ми змогли всі разом обговорити цю цікаву тему. І так, переходимо до топ-4 причин, чому ми боїмось щось починати. І страх номер 1 – це зробити щось не ідеально. А що як не вийде красиво з першого разу? Це дійсно найпоширеніший блок, адже ми всі хочемо, щоб результат одразу був таким, як у Pinterest чи Instagram. Більш того, цей страх паралізує ще до того, як ми щось уже почали.
Як це проявляється у мене? Це я беру, переглядаю десятки схем, але жодна не відповідає моїй картинці в голові. А якщо я все ж таки і починаю, знаходжу ту ідеальну схему, то одразу можу розпустити, бо то петлі мені не так лягли, то вигляд не такий, як я уявляла. Саме так було з моєю блакитною футболкою. Я починала купу візерунків, а мені вони були все не ті. Більш того, я навіть почала в'язати футболку і мала сумніви, чи те я отримаю, що намалювала в своїй голові. І зараз я вже радію результату, хоч і є ще над чим працювати. Це один страх. А ще один страх – це страх зіпсувати матеріал, наприклад, дорогу пряжу. І це все тягнеться від того, що це переконання, що цінність у нас у результаті, а не в процесі. Ідеальність дорівнює прийнятності. Страх номер 2 – це застарілі травми чи досвід помилок. І тут одразу виникає думка: минулого разу в мене не вийшло, або вийшло жахливо, і я досі пам'ятаю той сором. Ми навіть можемо не усвідомлювати, що застрягли через старий досвід, негативний відгук, невдалий проєкт, чужа критика або всюдисуща ідеальність. Саме через неї, цю ідеальність, я й перестала дивитись деяких блогерів, які намагаються створити ідеальну картинку, а за нею ховається вигорання і думка, як же я це не зроблю, глядач не прийде, мене не похвалять або ще щось подібне. Мені потрібно багато процесів, мені потрібно теми, потрібно все. І одним словом, я вважаю, що наш мозок асоціює початок нового з повторенням болю, того травматичного досвіду, через який ми вже пройшли. Саме через цю ідеальність також виникає думка, що знову будуть якісь помилки, і знову у мене не буде того процесу, про який я розповідала. Це проявляється ще в тому, що коли ти потерпів неудачу, то умисно уникаєш схожих, там, наприклад, технік, візерунків. Навіть ти не розумієш причини в цьому. Ми постійно починаємо відкладати до кращих часів, хоча для цього ми маємо всі ресурси. Тому треба виключно просто цінувати себе. Прокрастинація, яка маскується під підготовкою. Мені здається, що я не одна така, яка думає, я ще не готова. Потрібно знайти ідеальні інструменти, зручний час і правильний настрій. Як на мене, це той тип страху, який виглядає дуже логічно. Ми ніби щось і робимо, читаємо, готуємось, підбираємо пряжу, але ніяк не починаємо. Насправді це страх дії, який ховається під виглядом активності. Я, наприклад, можу робити купу інших справ, а саме той процес, який мені потрібно, постійно відкладаю. Або думаю, я ще знайшла мало інформації, або мені може не вистачити пряжі. Це взагалі у мене топчик такий моментів, поки не буду робити, а вдруг мені пряжі не вистачить. Але ж я не дізнаюся, вистачить мені тієї пряжі чи ні, якщо я не почну брати і в'язати. Таким чином, нам хочеться контролювати невідоме, щоб уникнути свого власного провалу шляхом вічної підготовки до наступного процесу.
Я завжди ставлю високу планку очікування від себе, так званий перфекціонізм. Я ж маю в'язати як профі, я ж уже не новачок. Скільки разів у вашій голові виникали такі думки? Особливо, якщо ваш досвід в'язання більше 5 років. У мене, чесно, було дуже часто. Адже мій внутрішній критик не дозволяє просто експериментувати чи робити щось просто для себе. Усе має бути ідеально, якісно, складно і достойно ефекту вау. Сюди хочу віднести моє улюблене недооцінювання самої себе. Я це не зможу, мені не дано, бо ми підсвідомо уникаємо болю і осуду. Я часто починаю в такі моменти прокрастинувати і для себе починаю пояснювати, що це мій підготовчий етап. Але тут я вже навчилась швидко розпізнавати, де підготовка, а де я себе просто хочу виправдати. Ми постійно ставимо високу планку собі, занадто багато хочемо від себе. Спрацьовує так званий перфекціонізм. Я добре пам'ятаю, як у мене був страх викладати нові відео, а вдруг наберуть мало переглядів. Але зараз я розумію, що да, те чи інше відео можуть дійсно набрати мало переглядів. Але я хочу поділитися своїми знаннями з новачками у в'язанні або зробити собі відеозапис для майбутніх виробів, щоб потім не вираховувати знову те саме і не шукати потрібну інформацію. І тут, я вважаю, проблема криється в тому, що ми всі чекаємо оцінювання нашої роботи, і коли ми його не отримуємо, то і нове страшно знову починати, адже виникає думка, що як так, а можливо і нове буде недооцінене. Але найважливіше мати свою оцінку, і вона буде для нас завжди пріоритетом. І так, коли з причинами ми розібрались, треба перейти до моменту, а що ж з цим робити? Особисто я для того, щоб прискорити в'язання, початку нового процесу, я починаю з комфортних для мене ритуалів. В першу чергу знаходжу цікаве відео. Це може бути ролик моїх улюблених дівчаток на Ютубі. І не тільки на в'язальну тематику, до речі. Це може бути цікавий фільм або якась передача корисна. Обов'язково заварю смачну чашку кави. І да, я спокійно каву п'ю в будь-який час. Ще мені рекомендувала подруга ділитись початком нового процесу в соціальних мережах. Я, правда, так ще не робила. Ну, якщо бути чесною, то я тільки нещодавно почала ділитись щойно завершеними процесами в Інстаграм і тільки один раз поділилась в Тікток. До речі, а вам цікаво було б, якби я ділилась своєю завершеною роботою в спільноті YouTube? Звичайно, одразу хочу запитати, а чи варто ділитись і початком нових процесів? Пишіть мені про це в коментарях, мені буде дуже цікаво. І, до речі, стосовно, що можна зробити, я б хотіла провести одну метафору. Запуск нового процесу – це як зануритись у холодну воду. Можна стояти і тремтіти, або зануритись швидко і зігрітись у русі. Що скажете? Схоже?
До речі, ваші коментарі під моїми відеоуроками то для мене окремий момент насолоди і мотивації двигатись, рухатись, точніше, далі. Доволі часто я отримую такі коментарі, як по типу: "Юля, дякую, я декілька років мріяла зв'язати шкарпетки, мріяла зв'язати реглан, але боялася п'ятки, але боялась розрахунків". Такого плану я часто отримую від вас коментарі. Все ідеально вийшло, дякую. А ось на днях мені Оленка зі спільного проєкту мого написала, що її футболка готова, і вона вдячна за спільник і біжить прати футболку, щоб одягти її на роботу. Чесно, мене це реально надихає. А може, ми разом зробимо флешмоб? Перша ж петля. Пишіть, що ви давно хочете почати, і почнемо разом. Можемо зробити в будь-якій з соціальних мереж. Якщо цікаво, пишіть про це мені в коментарях. І пам'ятайте, ми всі не ідеальні, ми всі боїмося, але кожен новий процес – це крок до себе. Це обов'язково, не обов'язково одразу робити шедевр. Головне просто почати. Поділіться, який процес ви давно відкладаєте. Давайте спробуємо разом його розблокувати. І, можливо, я в наступному відео зачитаю вашу уже історію. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку. Підпишіться і не забудьте написати коментар. Це мотивує мене не боятись наступного процесу зйомки для вас.